Я шарлоточка о десятій ранку, яку я готую, готую вже з сьомої тридцять. Після переїзду нереально <laughs> щось знайти. То не могла знайти міксер, потім не могла знайти борошно. Така вийшла трошки не ідеальна, але, я сподіваюся, смачна. Я не заморочувалася з яблучками і таке все інше. Я взагалі думала, що я щас раз-два і дитині буде шарлоточка швиденько. Але поки все познаходила, то дитина вже поснідала гречкою і котлеточками. У нас такий сніданочок. Це вже вкинула сюди, це кабачок. Ем, і помідорки жовті і червоні. І буду все це заливати яєшню робити. Яєчками заливати. Буде у нас така яєшня з кабачком, помідорками. Дуже-дуже смачно виходить. Вона виходить, ем, завдяки кабачкам, така пухка. Вже похолодало, стало прохолодно, хочеться чогось гаряченького. Зробила собі чайочок, достала карпатський чай, включила ютубчик, п'ю гаряченький чайочок. Ховалась від своїх, щоб показати вам розпаковку побутової хімії. Прийшла з магазину, трошки підскупилась. Так, показую. А, так, побутова хімія. <laughs> Блін, це я в Новусі купила. Этот, це мигдалеве молоко. Е, так, це я по путі трошечки надпила фанту. Вперше пробувала без цукру, до речі, не знаю, хтось любить таке чи ні. Ну, все одно дуже солодке, все одно це не корисно. Ну, але захотілося дуже таке щось попити. Дуже болить голова, я вже казала, боже, дуже болить голова, що захотілося таке попити. Так, купила такі серветки для прибирання. Хтось купував взагалі якісь серветки для прибирання? Мені здається, що це якась фігня, але я взяла вперше. Там у нас такий магазинчик, де отаке всяке, знаєте, Денкміт продається, така всяка штука. І там тільки такого виду було. Тому взяла їх, були ще для скла і для прибирання. Ось ці для прибирання. Спробую, якщо ви пробували якісь класні серветки для прибирання, і вони реально коштують того, щоб окремо брати серветки для прибирання і не прибирати, будь ласка, напишіть мені, порекомендуйте, чим вам подобається прибирати. Так, оці штуки я вже купувала, вони дуже класні. Мені дуже сподобались, там йдуть такі чотири штучки. Е, а ну, я розпакую зараз чи ні? Ей! А, блін, так не розпакую. Це, мабуть, тільки щоб понюхати чи що. А, чи може це потім закривати? Там ідуть такі чотири штучки, вони запаковані по два таких саше. Е, дуже класний аромат, дуже класно пахнуть, взагалі запах обалденний. Е, чоловік каже, що йому чимся пахне як з Таїланду, чимся таким ароматизованим, як було в Таїланді. Але це не, не ті, хто були в Таїланді, це не такий якийсь запах вулиць Таїланду.
Це чогось такого квіткового, чистого, свіжого, з ароматом квітів. Дуже класна штука, кладу в чисте прання, де білизна попрана, для постільна білизна, рушники. А, і просто в шафу. Там йдуть ще такі дві канаточки, бачите, сині, чотири, чотири сині канаточки. Ви можете на ці канаточки прив'язати оці штучки. Десь тут є кутик. Ось, зараз. Ось тут є кутик, бачите, такий, туди просовуєте цю канаточку і вішаєте собі в шафу. Я в дві шафи повішала, а все інше розклала. Ще дві штучки розклала в прання, купила ще от чотири, ще є куди їх покласти. Мені дуже сподобались, дуже класні, реально рекомендую. Запах дуже класний, ненав'язливий, такий запах дуже класного, якогось якісного кондиціонеру для білизни. Ось такий кондиціонер для прання. Не йшла саме за ним, просто з того, що там було, вирішила взяти його. Потрібен вже кондиціонер для прання. Закінчується те, що в мене було, тому вирішила взяти ось такий. І взяла ось такі таблетки для посудомийки. На минулій квартирі в нас не було посудомийки. Тут є посудомийка, я вже спробувала від Фініш, спробувала від... Боже, як це називається, із засіб для миття Фейрі, мабуть. А, Фейрі, Фейрі, спробувала Фейрі. І мені Фейрі взагалі не сподобалось. Сьогодні відкрила посудомийку з грязним посудом. Спробую, звичайно, ще раз. Я перемила з фінішем. У мене була одна така капсулка фініша ще залишилась. Перемила фінішем, чистесенька посуда, чистесенький посуд. Спробую ще на якомусь посуді, але ну, залишилось реально, реально грязний посуд. Вирішила взяти ось такий Сомат, почитала відгуки, і зараз класна акція, що знижка в Новусі, вони по двісті гривень, то вирішила брати їх. Взагалі думала теж такої от фірми Denkmit взяти, але такі якісь отзиви, відгуки, не знаю, щось такі собі. І там ще було написано, що капсулу Denkmit для посудомийки треба відкривати вручну. Я не хочу цих зайвих <laughs> якихось тілодвіжень ще з хімією торкатися, закинула і забула. Що вам порекомендую, це ось такі парфуми для прання. Дуже класні аромати. Мені більше сподобався ось цей зелененький. Хочу подивитись, можливо, ще є якісь мініатюрки і взяти інші аромати, ще спробувати. Я їх додаю оцей кондиціонер для прання, наливаю там майже повну, повну кришечку цього кондиціонеру, і туди буквально капелюшечку, от реально так от кап, і все. І у вас вся білизна пахне ось цим парфумом для прання. Чим вони пахнуть? Вони пахнуть, знаєте, такою свіжостю постільної білизни, як от хто був в Таїланді, на Шрі-Ланці, мені дуже нагадує ось ці аромати, коли в готелях постіль і рушники пахнуть ось таким запахом, саме як там.
Отам як ніби всі, <laughs> ніби всі готелі перуть однаковими засобами. Такий і чистота, і щось таке, знаєте, як азійське, щось таке, от саме притаманне ось, ось тим регіонам. Просто офігенський запах, дуже дорого мені це все пахне, дуже свіжо, дуже незвично для нашого регіону, дуже класні аромати, але це не якийсь такий азійський запах в плані е, спецій чи чогось ще такого. Це саме прання, от чисті, як готельні рушники, чиста готельна білизна. От, ну, прикольні. Ну, от візьміть хоча б, ну, цю, мабуть, краще баночку, спробуйте мініатюрку. Дуже класна штука, вистачає просто на дуже-дуже багато. Так, можна взагалі ось цю, мені кажеться, маленьку вилити у цей літровий кондиціонер і користуватися як літровим кондиціонером, можливо, навіть половину цього вилити сюди, перемішати і користуватися так. Запах на білизні зберігається дуже довго, не порівняти, якщо просто брати, наприклад, таким кондиціонером або там Сілан, Ленор, запах стільки не зберігається, як від цього засобу. І він не хімозний, запах дуже приємний, як натуральний запах, просто він довго зберігається реально, як від парфума. От, чому саме цей кондиціонер беру? Саме для цих штук, тому що він дуже нейтральний по запаху, в ньому немає ніякого, знаєте, такого концентрованого парфумованого запаху, або ванільного, або ще якогось. Він дуже класно поєднується з цими штуками, тому беру саме його. Ви можете брати будь-який, який має нейтральний запах, якийсь там дитячий, знаєте, та все таке інше. Ну, наприклад, Сілан дитячий, він все одно має якийсь дуже такий яскравий запах, а ось цей взагалі не має майже ніякого аромату, тому він дуже класно підходить, щоб розмішувати ось ці штуки. Якщо ви не користуєтесь кондиціонером, можете просто капати в відсік для ополіскування капельку цієї штуки, і просто у вас буде парфумована білизна. Я роблю домашню піцу. <laughs> Такий в мене творчо-кулінарний безлад. Піца. У мене тут ковбаска, м'яско, вже під сирком цього не видно, помідорки, орегано. Додала ще спецію. І ось така тут ще пасточка. Я знайшла її в себе вдома при переїзді. Я хотіла взагалі взяти Баріла пасту, радили, я колись питала в Instagram, яку ви берете пасту собі на піцу, або там кетчуп, або соус якийсь. Мені радили Барілу. Багато дівчаток різні радили. Я хотіла взяти з базиліком.
Радили в основному або класично, або з базиліком. Я хотіла взяти з базиліком, але з базиліком не було, були там з оливками, чогось я не взяла. І вдома у себе при переїзді знайшла ось таку. Думаю, ну, з базиліком немає, візьму те, що у мене вдома. А вона виявилася гостра. Ну, я підозрювала, бо тут перчик <laughs> намальований, але вона прямо гостра така дуже, щоб самостійно її використовувати. Тому я взяла, взяла ще ось такий кетчуп чумак. Вже не з Херсонщини, на жаль. Хотіла сказати з Херсонщини, вже не з Херсонщини, на жаль. Да, то по зрозумілим причинам. І взяла вперше ось такий сирочок, хочу зверху ще притрусити, мабуть, коли вона буде вже напівготова. І зверху притрушу ще ось таким сирочком. Забула сказати, основне тісто я робила сама. <laughs> Зараз буду пробувати, що з цього вийде. Думаю, ви вже побачили по самому тісту. Ну, спробуємо. Роблю другу піцу, додала ось орегано, італійські трави. Так, далі в мене ковбаска, м'яско і цибулька. Чики двох видів, сирок. І перед готовністю додам ще ось такий сирок. Ось така у мене мила манюнька вийшла, поки вона ще дуже гаряча, посипаю її сирочком. Дуже смачно з цим сиром. Я е, і посипала і на низ, і наверх, і всюди, і вийшло дуже-дуже смачно. Одну я вже дістала, майже вже її з'їла, на черзі ще ось ця. Дивіться, які апельсинчики беру. Вони дуже смачні, дуже пахучі. У мене взагалі таке враження, що їх якимись ароматизаторами ще обробляють, бо вони прям, ну, дуже сильно пахнуть і вони прям дуже-дуже-дуже смачні. І ось так смакує набагато, набагато смачніше, набагато більше. Ну от просто спробуйте, дуже смачно. Так, я якось так показала, кривокосо закрита була упаковка. Джміль називається, апельсинові чіпси без цукру. От, хрумкі пла- пластирки апельсина. Дуже смачні.